Вітаю! В студії Орина Єгяєва. І зараз я вам покажу, як проходять літні канікули окупантів на наших землях. Однак спочатку про жахливе. Сьогодні російські потвори вчергове вдарили по цивільному торгівельному центру. Цього разу під удар потрапив Епіцентр у Костянтинівці. Кількість загиблих та поранених, на жаль, зростає. Ну що ж, окупанти, чекайте на відповідь.
О, з іншого ракурсу. Прямиком все повністю. Люди що потрьохсотили, походу. Добрий день.
Я ж казала, що чекайте на відповідь. Російський полігон в окупованій частині Запорізької області зазнав трішки втрат від ракет «Атакамс». Думаю, там залишився тільки сморід від двохсотих та вашого металобрухту. На Покровському напрямку котики Зе Ес У також добряче просмажили ворога і залишили їм тільки один вихід у пекло.
Той самий напрямок цього разу чудово попрацювала сорок сьома окрема механізована бригада. Ну що, переходимо до Курську. Що не чекали? А війна прийшла. І одразу хочу показати вам, як гарно наші захисники запаковують російських військових. Продовжуючи тему Курської Народної Республіки, наступне відео від хлопців з ес бе у, які відстежили і вдало ліквідували зайвий гелікоптер на споконвічно українських землях Курська. Та це не все. Цар пообіцяв мешканцям регіону виплатити по десять тисяч рублів компенсації. Але щось вони все одно незадоволені.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Российской Федерации, Курской области, Суджанского района, обращаемся к вам шестого числа на нашу землю зашел, зашли иностранные войска с натовской техникой. За несколько часов наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали СВО. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Мы... Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Ну от я і додам. Дивіться, ви тепер біженці. Розповім вам короткий план дій. У Європу можете не лізти, вас там не чекають. Ви берете свої десять рублів, чи скільки вам там дали, і їдете мандрувати вашою радянською країною. Може, буряти вам дадуть прихисток, але не гарантую. І, до речі, коли Путін став президентом Росії, там одразу відбувся Курськ. Маю надію, що наш Курськ стане його останньою подією за часів царювання, а може й життя. З одним працюємо та про інше не забуваємо. На черзі Липецьк. Саме тут вночі якісь неопізнані літаючі об'єкти навели порядки на аеродромі, де базувалися кілька десятків винищувачів, гелікоптерів і розміщувалися склади. Розкрию таємницю, там і міг, і сушки. Пропоную вам подивитись на емоцію та враження від перших осіб.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится. Я.
Сбивать надо его. Сбивайте!
Ну і, звісно, сфотка втрат вишкребків. До особового російського складу двохсотих доєдналося ще понад тисячі окупантів. З ними у самісіньке пекло пішла й техніка, а саме сорок дев'ять артсистем, понад десять бойових броньованих машин та щонайменше тридцять два Б П Л А. На цьому все. Ми чекаємо ще більше добрих новин із Курська і, звісно, допомагаємо нашим оборонцям.